Кияни масово відмовляються платити за тепло. В Київенерго кажуть, тільки за січень громадяни не доплатили триста мільйонів гривень.
Рост тарифов и холодный январь привел к тому, что уровень оплат за услуги населения в прошлом месяце катастрофически снизился.
У Київенерго припускають, люди не хочуть платити, бо обурені сумами, не розуміють, як так вийшло, що за січень рахунки прийшли набагато більші, ніж за грудень. Енергетики запевняють, різниця через погоду.
Средняя температура декабря месяца две тысячи пятнадцатого года в Киеве была, по данным гидрометцентра, плюс один и девять градуса. Средняя температура января месяца составила минус пять и семь. Размер скидки в январе был гораздо меньше, чем он получился в декабре.
Енергетики кажуть, ріст рахунків за опалення на чверть за місяць. Це нормально і так має бути, бо їхні тарифи нині повністю прив'язані до температури повітря. Лютий поки що дуже теплий, тож знижку, якщо погода не зміниться, обіцяють суттєву до тридцяти відсотків.